Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, про що раніше воліли не думати – укриття в приватному будинку. Ми всі вивчили правило двох стін, але цей рік диктує нові правила. Багато хто досі впевнений, що у мене товсті стіни в підвалі, накидаю там консервації і я в безпеці. Але правда в тому, що без правильної інженерії такий підвал може стати пасткою. Сьогодні я розкажу, як спроектувати укриття, що реально рятує життя, скільки це коштує і чому вентиляція – це важливіше за товщину стін. Погнали! Почнемо з основи. Забудьте про цеглу чи газоблок. Вони розлітаються від ударної хвилі як лего. Тільки монолітний залізобетон класу не нижче B25. Це той бетон, об який ваш сусід зламає три перфоратори, намагаючись повісити поличку. Стіни та перекриття мінімум 30 см. І не економте на арматурі 14 чи 16 діаметр по розрахунку, дві сітки з кроком 150 на 150. Це створює таку собі сталеву корзину, яка тримає форму будівлі навіть при сильному струсі. Навколо люків та труб ставимо додаткові П-подібні підсилювачі. Без них кути просто тріснуть від динамічного удару. Важливий момент – це геологія. Якщо у вас високі ґрунтові води, а ви зекономили на гідроізоляції, через рік у вас буде басейн з пліснявою. Використовуйте комплексну гідроізоляцію та дренажні системи. Якщо будуєте окремо від будинку, відходьте мінімум 5 метрів, щоб у разі руйнування будинку вас не завалило основним конструктивним сміттям. Ось тут найбільше помилок. Людина споживає близько 10 метрів кубічних на годину свіжого повітря. У закритому бетонному кубі рівень СО2 підіймається за пару годин до критичного відсотка. Ви почнете засинати, і це не буде приємний сон. Потрібна примусова вентиляція з фільтрами класу H13, які затримують пил, бактерії та хімікати. Один канал на приплив, інший на витяжку. І обов'язково противибухові клапани. Це такі засуви, які автоматично закриваються від ударної хвилі, щоб надлишковий тиск не залетів у приміщення. Коли зникає світло, укриття має жити. Багато хто ставить акумулятори від авто. Друзі, в закритому приміщенні при роботі вони виділяють шкідливі речовини. Це просто небезпечно. Тільки літій залізофосфат. Потужність інвертора має бути у 3-4 рази більша за суму всіх приладів, які плануються до використання. Якщо у вас насос для води на 1 кВт, то при запуску він може смикнути всі 3 кВт. Тому беріть інвертор з добрим запасом.
І зверніть увагу на струм вашого зарядного пристрою для батарей. Якщо світло дають на 2 години, а ваше зарядне видає лише 10 А, акумулятори просто не встигнуть зарядитися. Шукайте моделі зі струмом зарядки, яких вистачить зарядити ваші акумулятори достатньо швидко. Бетонний бункер – це ідеальна клітка Фарадея. Мобільний зв'язок там помре відразу. Антенну для зв'язку виносимо назовні, але кабель прокладаємо через заздалегідь закладену гільзу, яку потім герметизуємо. Укриття потребує двох типів запасів води. Питна вода – це залізно 3 літра на людину на добу. Технічна вода для вмивання та санітарії – це окрема історія. Тут краще мати велику стаціонарну ємність. І запам'ятай правило безпечного запасу. Розраховуй на кожного члена родини і додавай ще 30% на випадок форс-мажору. По водовідведення для каналізаційних труб ухил робимо 2 см на кожен метр, щоб все йшло самопливом. А якщо ви глибше за рівень основної каналізації, вам потрібен солофіт або звичайний біотуалет. Запам'ятайте золоте правило. Один вихід – це нуль виходів. ДБН суворо вимагає щонайменше 2. Чому це критично? Уявіть, що ваш основний вихід завалило уламками стін або перекриттям будинку. Без дублюючого виходу ви опинитесь у бетонній пастці. Ось три нюанси, які рятують життя. Перше – це розташування. Виходи мають бути в протилежних частинах укриття. Це називається рознесенням, щоб один вибух чи обвал не заблокував обидва шляхи одночасно. Друге. Розміри аварійного лазу. Якщо основні двері – це повноцінний вхід, то аварійний вихід може бути люком, але не робіть його як для кота. Мінімальний розмір за нормативами – це 60 на 90 см. Це чудовий привід не переїдати консервації, поки сидите в укриття, бо вихід має бути швидким і безпечним. Третє. Зона завалу. Ваш аварійний вихід має виходити за межі можливого обвалу будинку. Рахуємо просто. Відстань від будинку до оголовка виходу має дорівнювати висоті самого будинку, але в жодному разі не менше 5 метрів. Тепер про гроші. Бюджетне облаштування підвалу стартує від 20 тисяч гривень за квадрат. Повноцінний автономний бункер під ключ обійдеться від 30 тисяч доларів. Це дорого, але це ціна спокою вашої родини. Не економте на вентиляції та бетоні. Напишіть у коментарях питання, якщо вони залишились. Бережіть себе, будуйте надійно, побачимось.